Що скриває від вас загадана людина? Дуже цікаве питання, тому скоріше поставте лайк для енергообміну і подяки і дивіться на карти. Ну, а у кого є особисті питання, секретні, чи може хочете узнати про ваше майбутнє, чи про ваші стосунки, приходьте на особисті онлайн-консультації, і карти Таро дадуть вам відповіді на всі питання. Що скриває від вас? Загадуйте людину. Людина. Одразу два старших аркана. Ієрофант і колесниця. Скриває пристрасть, скриває те, що хоче або приїхати до вас, або щось змінити в стосунках, змінити їх на офіційні стосунки, або досягнути, коротше кажучи, скриває те, що основна така мрія або ціль – це офіційні стосунки. Це може бути шлюб, або розлучитися з вами хоче, або навпаки одружитись, або стати вам, знаєте, змінити стосунки таким чином, щоб стати для вас авторитетом, потрібною для вам людиною. Тобто, навіть якщо це не про шлюб і не про розлучення, Ієрофант каже про те, що це авторитетна така людина. І колесниця каже про те, що дуже хочеться цієї людині, щоб ви поважали, щоб ви, може, восторгались, може, ну, потребували уваги цієї людини, слова, присутності, щоб ця людина вам була дуже потрібна. І він мовчить про це. І ви така людина, яка не залишає його в спокої. Цієї людині хочеться вам щось доказати, показати, стати для вас таким авторитетом або просто чоловіком для вас, одружитись з вами. Отже, обов'язково ставте «приймаю» і «дякую», і пишіть в коментарях, як це для вас програлося.